Виховують наймолодших. З нагоди відзначення Дня дошкілля та Дня позашкілля в Борисполі привітали освітян. Подяки та грамоти вручали двадцять п'ятого вересня в приміщенні міської ради працівникам дошкільних та позашкільних закладів освіти, говорить начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Сьогодні працівників дошкілля і позашкілля було нагороджено. Для них такий зроблений невеличке святкування, невеличкий концерт присвячений. Бо, знаєте, коли от, власне, в нас є День освітянина, більшу увагу ми, звичайно, зосереджуємо для закладів загальної середньої освіти, менш, в меншій мірі дошкілля і позашкілля. Сьогодні ми виокремили, власне, щоб їм присвятити більше часу і більше уваги.
Я вам дякую за мужність, бо ту роботу, яку ви робите, вона справді мужня. Я вам дякую за те, що у вас вистачає при любих розкладах в ваших родинах бути завжди добрими і теплими для своїх дітей. А вони ж у вас особливі, і вони вірять про те, що ви їхні другі мами.
Всього ж відзнаки вручили близько шістдесяти працівникам Бориспільського центру технічної творчості «Еврика», будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт», центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, закладів дошкільної освіти номер один «Світлячок» та «Віночок», Іванківського та Бориспільського закладів дошкільної освіти «Веселка», Любарецького та Бориспільського закладів дошкільної освіти «Сонечко» та працівникам управління освіти і науки.
Колеги, вітаю вас з професійним святом, святом Дня дошкілля і позашкілля. Е, Ваше терпіння, ваша самовіддача, ваша любов і чуйність для кожної окремої дитини – це непосильна і неймовірна праця.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.